В ефірі новини. Сьогодні у випуску. В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся офіційний захід до десятиріччя створення служби пробації в Україні. Дощі та зниження температури повітря. Якою буде погода на наступному тижні? З вами в студії Наталя Гаврилова. Вітаю! Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на двадцять четверте березня орієнтовно такі. дев'ятсот чотири тисячі сімсот шістдесят осіб особового складу, десять тисяч чотириста двадцять танків, двадцять одна тисяча шістсот п'ятдесят дві одиниці бойових броньованих машин, двадцять п'ять тисяч сто двадцять дев'ять артилерійських систем, одна тисяча триста тридцять вісім реактивних систем залпового вогню, одна тисяча сто сімнадцять засобів протиповітряної оборони, триста сімдесят літаків, триста тридцять п'ять гелікоптерів, тридцять тисяч шістсот сорок один безпілотний літальний апарат оперативно-тактичного рівня, три тисячі сто двадцять одна крилата ракета, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, сорок одна тисяча сімсот двадцять шість одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі сімсот вісімдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. В обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся офіційний захід до десятиріччя створення служби пробації в Україні. У рамках заходу була відкрита фотовиставка «десять років пробації. Майбутнє зараз» та пройшла презентація діяльності служби пробації в Україні. Фотографії та історії людей демонструють, як другий шанс допомагає повернутися до повноцінного життя. На заході були присутні представники міської влади, правоохоронних органів, державних установ, волонтерських організацій та освітніх закладів. Подробиці розкаже наш кореспондент.
двадцятого березня в обласному центрі естетичного виховання імені Емілії Євдокимової відбувся захід, у рамках якого була відкрита фотовиставка «десять років пробації. Майбутнє зараз» до десятиріччя створення служби пробації в Україні. Офіційно відкрила виставку директор обласного центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової Федорова Ірина Ігорівна.
п'ятого лютого дві тисячі п'ятнадцятого року в Україні був прийнятий закон про пробацію з урахуванням європейських стандартів. У двадцять п'ятому році, у цьому році, служба пробації відзначає своє десятиріччя.
Фотовиставка створена філією Центру пробації в Одеській області і буде показана в різних містах.
Сьогодні відбулося відкриття фотовиставки до десятиріччя пробації України. Фотовиставка була створена філією Центру пробації в Одеській області та вже була презентована в місті Одесі. Сьогодні ця фотовиставка у нас у Ізмаїлі.
На заході були присутні представники міської влади, правоохоронних органів, державних установ, волонтерських організацій та освітніх закладів.
Щиро вітаю від імені Ізмаїльського міського голови, від імені Ізмаїльської міської ради. Вітаю Центр пробації, вітаю всіх, хто залучений до співпраці, і сподіваю, сподіваюся, що в наступні роки разом, спільними зусиллями ми зробимо ще більше для того, щоб наше суспільство було сучасним, відкритим, але і справедливим в той же момент.
Ви дійсно працюєте дуже злагоджено, а ви наші друзі. І я як не тільки заступник голови Ізмаїльської райдержадміністрації, а голова спостережної комісії, яка співпрацює пліч-опліч з Центром пробації. І це просто неймовірна підтримка, сила, наполегливість.
Фотовиставка «десять років пробації. Майбутнє зараз» показує, що пробація – це не покарання, а можливість для змін.
Ця служба працює з людьми, які створили правопорушення, але вона саме цим людям дає другий шанс для того, щоб жити у суспільстві повноцінно.
Фотографії та історії людей демонструють, як другий шанс допомагає повернутися до повноцінного життя.
Кожне фото цієї виставки – це не тільки історія розвитку пробації України, це і нагадування нам про важливість єдності партнерів задля створення безпечної громади.
Напередодні чотирнадцятого березня було підписано меморандум про співпрацю між філією державної установи «Центр пробації» в Одеській області та обласним центром естетичного виховання імені Емілії Євдокимової.
Згідно цього меморандуму, ми будемо співпрацювати з людьми, які потребують особисто допомоги. І я впевнена, що така сумісна робота принесе дуже багато плідної праці.
Ізмаїльський відділ пробації щиро дякує обласному центру естетичного виховання імені Емілії Євдокимової за їх гостинність, за професіоналізм, за теплу зустріч. Дякуємо за подальшу нашу з вами плідну співпрацю з метою ресоціалізації наших клієнтів, з метою їх культурного надбання.
Під час заходу співробітниками Ізмаїльського відділу пробації була проведена презентація про розвиток пробації в Україні за десять років від заснування до сучасних досягнень та перспектив. Важливою частиною пробаційної роботи є співпраця з органами поліції, громадськими, благодійними та релігійними організаціями, а також з волонтерами пробації.
Пробація, я хочу це підкреслити, це те запорука безпечного життя в громадах. Тому ті громади, які це розуміють, Вони вкладаються в пробацію, підтримують її, бо в будь-якій сфері знано, краще витрачатись на профілактику, ніж потім боротися з наслідками. І тому ми всебічно підтримуємо нашу Ізмаїльську службу пробації і готові до подальших кроків, цікавих проєктів. Саме головне для того, щоб людина знаходила себе в трудовому житті.
Завдяки партнерським організаціям, волонтерам у клієнтів пробації з'являється шанс на повноцінне життя у суспільстві.
Стільки років ми працюємо разом, пліч-опліч, і дуже важливо, щоб наше суспільство зрозуміло нарешті, що Центр пробації – це такий орган, який відповідає за те, щоб соціалізувати людей, щоб вони могли е, прийти в це суспільство зміненими, щоб ми могли разом міняти це суспільство.
Казати про важливість пробації, ну, як її оцінювати, є певні цифри, але і треба розуміти, що наскільки важливо кожна людина для нас. Ми стараємося долучатися до, до цих заходів, тому що розуміємо, що всі ці люди – це наші сусіди, це наші, деякі, для когось це наші родичі, але все це наші люди, наші українці.
Представникам міських державних установ, правоохоронних структур, волонтерам були вручені подяки від Ізмаїльського відділу філії Центру пробації в Одеській області. Кожен, хто завітав на виставку, зміг не лише переглянути унікальні експонати, а також поспілкуватися з фахівцями, отримати корисну інформацію та дізнатися, як пробація допомагає змінювати життя на краще та формує безпечне суспільство. Юлія Петлацюк, Дмитро Єфимов, Христина Ланголь для програми новин.
На околиці міста Болград прикордонники Ізмаїльського загону зупинили автомобіль ВАЗ, за кермом якого перебував двадцятирічний мешканець прикордоння. У салоні транспортного засобу знаходився також тридцятирічний житель Дніпропетровщини, який мав намір нелегально перетнути державний кордон України. Водій, уникаючи блокпостів під покровом ночі, перевозив пасажира в напрямку кордону з Молдовою. Чоловіків було затримано. Відносно фігуранта відкрите кримінальне провадження. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі з конфіскацією майна і забороною займати деякі керівні посади. За спробу незаконного перетинання кордону на тридцятирічного громадянина України склали протоколи про адміністративне правопорушення. В Ізмаїльському прикордонному загоні військовослужбовці, призвані на військову службу за контрактом, склали військову присягу на вірність Україні та її народові. Перед цим прикордонники пройшли курс базової військової підготовки. Незабаром вони вирушать до прикордонних підрозділів для виконання службових завдань з охорони державного кордону. Офіцери управління загону привітали прикордонників зі знаковою подією, а капелан благословив на успіхи у військовій службі та окропив бійці, бійців свяченою водою.
В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. Серед дітей захворюваність знизилась на два з половиною відсотка, а серед дорослих, навпаки, зросла на тридцять п'ять відсотків, підкреслили епідеміологи. Докладніше дивіться у репортажі. В Ізмаїльському районі продовжується ріст захворюваності на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За минулий тиждень було зареєстровано понад півтори тисячі випадків. Про це повідомили в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Серед дітей захворюваність знизилась на два з половиною відсотка, а серед дорослих навпаки зросла на тридцять п'ять відсотків, підкреслили епідеміологи.
Зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції та грип зумовлено тим, що серед населення на території Одеської області продовжує активно циркулювати вірус грипу і А, і Б. Так, за останній тиждень було досліджено п'ятдесят п'ять зразків біоматеріалу. В тридцяти шести зразків, зразках було виділено віруси грипу як А в п'ятдесяти шести відсотках, так і грипу типу Б в сорока двох відсотках.
Наразі захворювання на грип та ГРВІ характеризуються тяжкістю перенесення, додали у Дунайському басейновому відділі. Зокрема, почастішали випадки пневмоній.
В районі в зв'язку з такою ситуацією впроваджуються протиепідемічні заходи, такі як в закладах освіти <clears throat> переводяться окремі заклади освіти, а в інших закладах освіти окремі класи, окремі групи в дитячих садках на, переводяться на дистанційний режим навчання. Ці заходи дають свої результати, і ми бачимо, що серед дітей немає такого зростання захворюваності, як серед дорослих.
З початку епідсезону в Одеській області зареєстрували три летальних випадки від грипу, з них одна дитина.
Всі ці три випадки, всі не були щеплені проти грипу, і у всіх були супутні хронічні захворювання. І також було зареєстровано з початку сезону три летальних випадки від ковід дев'ятнадцять, теж захворіли, не мали щеплень проти ковіду.
Щоб уберегтися від летальних випадків через захворювання на грип, спеціалісти рекомендують не зволікати, а поки є час зробити щеплення.
Вакцинація проти грипу проводиться, бажано проводити перед початком зростання захворюваності на грип, але на протязі останніх років доказана ефективність проведення вакцинації і в період, коли вже е, е, реєструються випадки грипу. Вакцини проти грипу дуже ефективні, безпечні, вони перевірені, вони кожен сезон підбираються таким чином, щоб захистити саме від вірусів, які циркулюють, які будуть циркулювати, за даними спостережень, в, в поточному сезоні.
У першу чергу вакцинуватись мають люди, які відносяться до груп ризику, додали спеціалісти.
Це медпрацівники, в першу чергу, це особи, які мають хронічні захворювання дихальної системи, серцево-судинної системи, ожиріння, цукровий діабет. Це діти до п'яти років, це особи похилого віку. В першу чергу ця категорія населення бажано щеплюватись проти грипу для того, щоб уникнути ускладнень від захворювання.
Для того, щоб не захворіти, епідеміологи також радять в обов'язковому порядку дотримуватися простих мір профілактики. Серед них особиста гігієна, провітрювання та вологе прибирання приміщень.
Також дуже добре діють на заходи профілактики, такі як миття рук з милом, особливо після відвідування місць загального користування, громадських місць. Також необхідно більш ретельно при прийомі до відвідування дітей в дитячі навчальні заклади, дитячі садки, школи, більш ретельно проводити ранковий прийом дітей для того, щоб не допускати дітей з ознаками на гострі респіраторно-вірусні інфекції до відвідування закладів освіти.
Батькам рекомендують при найменших проявах хвороби звертатися до лікарів, не відвідувати роботу та не водити дитину в організовані колективи, особливо закритих типів.
При захворюванні не треба ходити на роботу, не треба відвідувати заклади освіти, треба викликати сімейного лікаря, звернутися до сімейного лікаря спочатку за телефоном, а потім виконувати всі рекомендації сімейного лікаря для того, щоб не було ускладнень і не заражати оточуючих.
Якщо ви помітили перші прояви хвороби, одразу звертайтеся за медичною допомогою і ні в якому разі не займайтеся самолікуванням. Дотримуйтесь мір профілактики та будьте здорові. Наталя Гаврилова, Христина Лангольф для програми новин. Протягом поточного тижня синоптики прогнозують нестійку погоду з активізацією атмосферних фронтів. В Україні пройдуть опади у вигляді дощу, мокрого снігу, посилюватиметься вітер і тумани. Дивіться далі.
Протягом поточного тижня синоптики прогнозують нестійку погоду з активізацією атмосферних фронтів. В Україні пройдуть опади у вигляді дощу, мокрого снігу, посилюватиметься вітер і тумани. При цьому очікується зростання температури повітря, яка перевищуватиме норму на чотири-сім градусів. У вівторок, двадцять п'ятого березня, нестійка та дощова погода утримається у західних та північних областях. Вдень невеликі дощі також очікуються у східних та Полтавській областях. На півдні країни переважно без опадів. У середу, двадцять шостого березня, невеликі подекуди помірні дощі очікуються вночі у східних областях, вдень у західній частині країни. В решті регіонів переважно без опадів. Нічна температура повітря плюс два, плюс сім градусів. На півдні Одеської області та у Криму місцями до плюс двадцяти. У четвер, двадцять сьомого березня, дощова погода очікується у західних та північних областях. На решті територій без істотних опадів. Нічна температура повітря плюс п'ять, плюс десять, денна плюс тринадцять, плюс вісімнадцять. У п'ятницю, двадцять восьмого березня, дощі передбачаються у західних, північних та центральних областях. Вночі та вранці місцями можливий туман. Нічна температура повітря плюс шість, плюс одинадцять, денна плюс чотирнадцять, плюс двадцять один. У суботу, двадцять дев'ятого березня, невеликі місцями помірні дощі пройдуть у західному регіоні, а також на Одещині. На решті території країни без істотних опадів. Вітер переважно південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. На південному сході країни вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів на секунду. У неділю тридцятого березня дощі очікуються у центральних, південних та північних областях. У західних та східних регіонах переважно без опадів. Вітер південно-східний п'ять-десять метрів на секунду. Нічна температура повітря плюс шість, плюс одинадцять, денна плюс дванадцять, плюс вісімнадцять. Наталя Гаврилова для програми новин. В Одесі судитимуть членів наркокартелю, які налагодили багатомільйонний бізнес з виготовлення та збуту психотропів в особливо великих розмірах по різних регіонах України. В ході слідства правоохоронці встановили, що налагодив наркобізнес житель Одеського району, долучивши до злочинної діяльності чотирьох одеситів. Організатор орендував в обласному центрі станцію технічного обслуговування автомобілів та два гаражні приміщення, в яких налагодив процес виготовлення, фасування та зберігання психотропних речовин. Інші зловмисники виконували поставлені лідером завдання. Одні виготовляли та фасували на партії психотропи, інші пакували їх у коробки, ховаючи в чайники, м'ясорубки, бойлери та іншу побутову техніку, і відправляли клієнтам, щоразу змінюючи свої анкетні дані та абонентські номери. Орієнтовний дохід за цінами чорного ринку складав понад три мільйони гривень на місяць. Слідчі задокументували більше двадцяти таких оборудків. Влітку минулого року в рамках масштабної спецоперації з ліквідації наркотрафіка правоохоронці затримали організатора та його поплічників.
Слідчі провели на територіях кількох областей України десятки санкціонованих обшуків за місцями мешкання фігурантів, на об'єктах нерухомості, якими вони користувалися, у транспортних засобах, В результаті чого виявили, зокрема, понад сорок п'ять кілограмів психотропних речовин, лабораторне обладнання, пакувальний матеріал, мобільні телефони, банківські картки, гроші та інші речові докази причетності до протиправної діяльності. Загальна вартість вилучених психотропів та прекурсорів за цінами чорного ринку склала майже тридцять мільйонів гривень. За результатами проведеного досудового розслідування слідчі висунули учасникам злочинної групи обвинувачення, залежно від їх дій, загалом за п'ятьма статтями Кримінального кодексу України, максимальне покарання за якими до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Усім обвинуваченим суд обрав запобіжні заходи у вигляді тримання під вартою, деяким з них з правом внесення застави. Досудове розслідування завершено, матеріали справи скеровані до суду.
Як змінився курс валют та яку погоду очікувати в Ізмаїлі вже завтра? Дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню тридцять копійок, продати за сорок одну гривню дев'яносто копійок, євро купівля сорок чотири гривні сорок п'ять копійок, продаж сорок п'ять гривень сорок копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у вівторок, двадцять п'ятого березня, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без істотних опадів. Вітер західний шість одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі шість вісім градусів тепла, вдень двадцять двадцять два градуси. В Одесі ясна погода без опадів, вітер змінних напрямків два чотири метри на секунду. Температура повітря вночі сім вісім градусів, вдень п'ятнадцять шістнадцять градусів з позначкою плюс. Усі новини ви можете переглянути на нашому офіційному сайті ізмаїл ті ві крапка ком, на ютуб-каналі Izmail T V Online та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. А на сьогодні це були усі новини. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.